Наполеон – це майбутній історичний фільм Рідлі Скотта про Наполеона І. Фільм розповідає про сходження до слави і влади простого французького офіцера Наполеона Бонапарта. Чорнова назва картини «Ранець» або «Речовий мішок» є відсиланням до відомої фрази Наполеона «У кожному солдатському ранці лежить маршальський жезл». В головних ролях Хоакін Фенікс, Ванеса Кірбі, Пол Ріс та інші. Ідея створення фільму належить Рідлі Скотту, який став режисером проекту. Спочатку зйомки повинні були фінансуватися Fox Film, однак її цей проект, мабуть, не зацікавив, і в січні 2021 року проект було викуплено компанією Apple. Таким чином, фільм повинен вийти на Apple TV+. У жовтні 2020 року стало відомо, що роль Наполеона зіграє Хоакін Фенікс, а у березні 2021 року до проекту приєдналася Джоді Комер, яка зіграє Джозефіну. А у лютому 2022 року Тахар Рахім поповнив акторський склад. Зйомки розпочалися в лютому 2022 року, а у вересні 2022 року стало відомо, що прем'єра картини запланована на грудень 2023 року. В коментарях пишіть свою думку та очікування від фільму, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте у Телеграм, посилання в описі.